Привіт, програміст. От яке перше зображення виникає в голові, коли звучить це слово? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цієї професії, розібрати найпопулярніші міфи і зрозуміти, хто ж ці люди, що насправді створюють наш цифровий світ. І, скоріш за все, це щось на кшталт цього, правда? Сидить собі людина в темній кімнаті, дивиться в чорний екран із зеленими літерами і цілий день щось там клацає по клавіатурі. Ну, такий собі голлівудський стереотип, знаєте, таємничий геній, який розмовляє з машинами якоюсь незрозумілою мовою. Але чи це справді вся правда? Чи, може, за цим таким звичним образом ховається щось набагато-набагато цікавіше і різноманітніше? Ну, ми з'ясовувати разом.
Отже, наш план такий. Спершу розберемося, що це за стереотип такий. Потім поговоримо про те, хто такий програміст насправді. Подивимося, де навколо нас є їхня робота, як взагалі ідея перетворюється на готову програму. З'ясуємо, що програмісти бувають дуже різними, і наостанок зіштовхнемо міфи з реальністю.
Гаразд, почнімо з основ. Що ж насправді робить програміст? Чим він чи вона займається, якщо це не просто бездумне клацання по клавіатурі? Давайте спробуємо таку аналогію. Уявіть, що комп'ютер – це неймовірно здібний, але водночас дуже буквальний помічник. Він може зробити що завгодно, але абсолютно не розуміє людської мови. Так от, програміст – це, по суті, перекладач. Це людина, яка пише для цього помічника дуже чіткі, покрокові інструкції. Він, по суті, стає автором правил для машини. Добре, з тим, хто такий програміст, наче розібрались. А тепер найцікавіше, де можна побачити результати їхньої роботи? І знаєте, відповідь може трохи здивувати, бо вона буквально всюди. От просто замисліться на хвилинку, все, що ми робимо в цифровому світі, от абсолютно все. Відправка повідомлення в месенджері, перегляд відео, захоплива гра, навіть така буденна річ, як перевірка банківського рахунку на смартфоні, за кожною цією дією стоїть код, написаний програмістами.
Але знаєте що? Це ж не обмежується лише екранами наших гаджетів. Код керує цілком реальними речами, роботами-пилососами в наших квартирах, величезними маніпуляторами на заводах, навігація в автомобілі, складне медичне обладнання, що рятує життя, чи навіть розумна лампочка, яка вмикається за командою з телефону – це все теж програмування. Тобто воно формує не тільки віртуальний, а й наш звичайний фізичний світ.
І от за кожною такою програмою, за кожним таким пристроєм стоїть, звісно, не якась магія, а цілком конкретний процес. Як же ж ідея перетворюється на готовий продукт? Нумо, зазирнемо за лаштунки цього процесу.
Все починається, як не дивно, не з коду, а з розуміння задачі. Наприклад, треба зробити гру, де персонаж стрибає. Окей, далі йде планування логіки. А що саме має відбутись, коли гравець натисне кнопку, як високо стрибатиме герой, як рахувати бали, і тільки після цього починається написання коду, тобто переклад всієї цієї логіки на мову, яку зрозуміє комп'ютер. Але й це ще не все. Далі дуже важливий етап тестування, пошук помилок і нарешті, коли все працює, постійне покращення, щоб програма була швидшою, зручнішою, кращою.
І от тут є один, ну, дуже важливий момент. Програмування – це не стільки про безперервне написання нового коду, скільки про вирішення проблем. Пошук і виправлення помилок, які ще називають багами, це, мабуть, одна з ключових і найчастіших задач у роботі програміста.
Також важливо розуміти, що програміст – це не якась одна універсальна професія. Це, знаєте, як сказати, лікар. Є ж хірурги, терапевти, стоматологи. Так само і тут. Це величезна сфера з купою спеціалізацій, де кожен робить щось своє.
От, наприклад, візьмемо веб-розробку. Часто її порівнюють з айсбергом. Є фронтенд-розробник, він будує все те, що ми бачимо, верхівку айсберга, кнопки, меню, картинки, тексти, усе, що можна взаємодіяти на сайті. А є бекенд-розробник, він відповідає за величезну, невидиму підводну частину, за те, як зберігаються дані, як працюють акаунти, за всю логіку, що ховається за лаштунками.
І це ж тільки два приклади. А є ще мобільні розробники, завдяки яким у нас є додатки в телефонах. Є розробники ігор, які створюють цілі віртуальні всесвіти. Програмісти-робототехніки, які вчать машини рухатись. І навіть наукові програмісти, які аналізують величезні масиви даних чи керують медичним обладнанням. Сфера просто гігантська.
І все це підводить нас до думки, яка руйнує ще один стереотип. Програмування – це рідко робота одинака-відлюдника. Насправді, це часто справжній командний спорт. Потрібно постійно спілкуватися з дизайнерами, менеджерами, іншими програмістами. І саме ця комунікація – ключ до успіху. Ну що ж, тепер, коли ми маємо трохи повнішу картину, саме час повернутися до того, з чого ми починали. Давайте візьмемо найпоширеніші міфи і розставимо всі крапки над «і».
Отже, міф номер один. Вони ж просто цілими днями грають в ігри. Ну так, багато хто любить пограти. Але реальність така, що вони не грають, а створюють ці ігри. Вони будують ті самі складні системи і світи, якими потім користуються і насолоджуються мільйони людей.
Міф другий дуже поширений. Треба бути генієм, щоб стати програмістом. А от і ні. В реальності це навичка, така сама, як вивчення іноземної мови чи гра на гітарі. Тут потрібен не вроджений геній, а терпіння, допитливість, логічне мислення і, звісно, багато-багато практики.
І нарешті міф третій. Усі програмісти однакові. Ну, після всього, що ми сьогодні обговорили, зрозуміло, що це не так. Реальність у тому, що ця сфера наповнена абсолютно різними людьми. Тут є місце і для творчих, і для суто технічних спеціалістів, і для тихих, і для дуже комунікабельних. Різноманіття – це, мабуть, одне з ключових слів.
Давайте підсумуємо. Що ж головне варто запам'ятати? По-перше, програміст – це такий собі автор правил для комп'ютерів. По-друге, їхня робота оточує нас буквально на кожному кроці, і в цифровому, і у фізичному світі. По-третє, це не просто набір коду, а постійне вирішення проблем. І по-четверте, це неймовірно різноманітна сфера, де ключову роль відіграють командна робота і спілкування.
І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Програми вже змінили наш світ, ну просто до невпізнання. Цікаво, яка ідея, втілена в коді, змінить його наступною. Дякую, що були з нами.